Привіт, привіт! Довкола нас так багато предметів. А чи помічали ви, що є щось таке, що існує лише в одному екземплярі? Якщо ми подивимось вдень на небо, що ми побачимо? Вірно, ми побачимо сонечко та хмаринки. Скільки сонечок на небі? Одне. А скільки хмаринок? Багато. А що ми бачимо на небі вночі? Ми бачимо багато зірочок і один місяць. Скажіть, а на цьому малюночку скільки дерев ви бачите? Багато. А скільки ліхтарів? Два. А що тут лише по одному? Вірно, зайчик та ялиночка. Скільки вушок у зайчика? Два. А скільки хвостиків? Один. А що в нас є лише по одному? Одна голова, один носик та один ротик. Ми з вами побачили одне сонечко, один місяць, одну ялинку та одного зайчика. Тобто кожного предмету по одному. Для того, щоб записати кількість предметів, люди використовують цифри. Ми можемо побачити цифри у магазині, у книжках, на будинках. Бувають навіть кульки у вигляді цифр. Їх замовляють, коли у когось день народження. Також можемо зустріти цифри на автобусі або іграшках. Тож якою цифрою ми можемо позначити одне сонечко? Одиничкою. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Одиничка підготувала для вас цікаві завдання. Давайте намалюємо у повітрі цифру один. Підготуйте свій пальчик і проводимо вгору і вниз. Давайте ще раз спробуємо. Вгору і вниз. Молодці! А тепер допоможемо машинкам проїхати по дорозі. Першою буде їхати червона машинка. Приготували свої пальчики, і машинка поїде вгору і вниз. Чудово! Якого кольору машинка буде їхати зараз? Так, синя. Приготувалися вгору і вниз.
А тепер якого кольору машинка буде їхати по дорозі? Так, жовта – це таксі. Приготувалися. Вгору і вниз. А це що за машинка? Так, це поліцейська. Допоможемо і їй. Приготувались. Вгору і вниз. Чудово! Наступне завдання від одинички. Розглянемо малюнок та скажемо, на що схожа одиничка. На лелеку схожа цифра один? Так. А на парасольку? Так. А це що за тваринка? Жираф. А чи схожа одиничка на жирафа? Так, теж схожа. А на карамельку схожа цифра один? Вірно. І на підйомний кран одиничка дуже схожа. Давайте пограємо у гру, яка називається «Познач предмет цифрою один». Подумайте та скажіть, що можна позначити цифрою один? Торт чи кульки? Вірно, торт позначаємо цифрою один, бо кульок багато. А на цьому малюнку кого можемо позначити цифрою один? Вірно, черепашку. А тут? Будиночок. А на цьому малюнку? Вірно, дерево. А тут що оберемо, щоб позначити цифрою один? Велосипеди чи машину? Так, машину. Молодчинки. Візьміть, будь ласка, конструктор та сідайте зручненько. Зараз ми з вами сконструюємо одиничку. Її робити дуже легко. Нам знадобиться одна велика деталь і шість маленьких. Я обрала для себе деталі жовтого та зеленого кольорів, а ви можете обрати будь-які. Спочатку нам потрібно зібрати стовпчик з п'яти маленьких деталей. З'єднуємо та рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зверху ставимо велику деталь, ось так. І на неї зверху маленьку.
Ось така одиничка вийшла у мене. Впевнена, в тебе теж все вийшло. Відкладаємо конструктор, в нас залишилася іще одна гра. Раніше, пізніше. Ось у мене є дві фотографії. Це одне й те ж саме дерево. Ці фото розрізняються. Їх зробили у різний час. Як ви думаєте, яке фото було зроблене першим? Там, де дерево велике чи маленьке? Так, це фото зробили першим, а це другим. В таких випадках кажуть, що це фото було зроблено раніше, а це пізніше. Розглянемо іще фото. Це одне й те ж саме ведмежа. Скажіть, яке фото зробили раніше? Так, це фото зроблено раніше, а це пізніше. Розгляньте ці фотографії. На них ви бачите зів'ялу квітку, насіннячко, що проростає, та квітку, яка розпустилася. Як думаєте, яке фото було зроблено раніше всіх? Вірно, фото з блакитною рамкою, там, де насіннячко тільки-тільки починає проростати. А яке фото зроблено пізніше всіх? Так, із жовтою рамкою, там, де квіточка вже зав'яла. Спочатку насіннячко проросло, потім з'явилася гарна квіточка, а вже потім квіточка зів'яла. Розглянемо ще фотографії. На них ви бачите яєчко, курчатко, курчатко, що щойно вилупилось, та яєчко, що тріснуло. Як думаєте, яке фото зроблено раніше всіх? Вірно, фото із жовтою рамкою, там, де в нас ціле яєчко. А яке фото було зроблено наступним? Що сталося з яєчком потім? Вірно, воно тріснуло. Далі з яєчка з'явилося маленьке курчатко. Якого кольору потрібно поставити фото наступним? Так, зеленого. І залишилось у нас фото блакитного кольору. Воно зроблено пізніше за всі фото. Ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. Давайте пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. Цифрою один. А де ми можемо побачити цифри?
Вірно, в магазині, в книжках, на іграшках, на будинках та на автобусах. І останнє завдання від одинички. Разом із батьками оберіть одну кімнату у своїй квартирі. Подивіться уважно та назвіть усі предмети та речі, яких є лише по одній. А нам вже час прощатися. До зустрічі! Па-па!